Три.
І так, всім привіт, з вами, як завжди, WowanYs, і сьогодні я буду бавитися в надзвичайно цікаву ігру Happy Wheels. Так, ігра собою представляє щось типу роби, що хочеш, але пройди рівень. Так, і нажимаємо play. Не play, не play. Вибачайте, browse level. Так. Вибираємо рівень, що має 5 зірочок. Саме цікавий. Так, play now. І. Я представляю собою якогось чувака на інвалідному візку із ракетним двигуном. Я тепер встати не можу. Я встав. Ага, мені типа треба до самого кінця доїхати. What the hell, man? What are you doing here? You are not actor. Типа, що це за божевільна людина? Що ти робиш тут? Ти не актор. Go up here, типа, йди сюди наверх. І йди наверх, сюдою. І have you surprise. Це сюрприз для тебе. Директор говорить. Ау. Так. Також хочу спочатку сказати, що геймплей, як то сказати, не дуже тяжкий. Легко можна розібратися, деякі клавіші. Тож за геймплей я поставлю тверду десятку. Оп, стоп, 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 куди їдеш? А вона. Я пройшов, я пройшов, я. О, мене підкинуло, і я лечу. Так. О боже. А-оу. Ми тут всі разом. Невже мене зараз вистрілять? О-оу. Fucking, fucking, fucking. Стоп, стоп, стоп. Опа. Стоп. Wait, стій! Пізно, чувак. І я падаю вниз. І тут. О боже. Йо! Victory! Все, я переміг. Я не знаю, яким чином, але я переміг. Мені вдалося зробити це. Так, вибираємо інший рівень. Інший рівень буде Hazard Run. Щоб я знав, що це означає. Hazard біжить чи спішить? О боже. О боже, о боже. А, Hazard біжи. Типа втікай. Йо! Він? Ні, не він. Значить ще раз. О, вона, не зупиняємося. І. Атка, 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 якось. Атка, мого малого десь забрали. Зараз я тебе підберу, чувак. Йо.
А! То в мене якісь ракетні двигуні. О боже. Ну, може виграю? Ні. Не варіант. Ще одна спроба. Стоп, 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 стоп. Я ще живий чи ні? Ні, ні, чи живий, чи живий? Ні, я не живий. Ще раз пробуємо. Але ж на цей раз я не буду нічого робити, лише буду їхати прямо. Так, як я по суті робив я перший раз. Але це не то. Треба ж ще разок. Але я не знаю, що буду робити. Може, щось таке буду робити, якось буду щось керувати. О, да, о, я ще живий якось. Ого. Добре. Включаємо інакший рівень. Бо це мені не по зубах. Виберемо того чувака. І що? І то все? Я ся заховаю. Так, оскільки вони вже тут вистрілили, вони вже тут не стрілять. І... Вона. Чувак, вступися. Victory, все, я виграв. Так, зараз я найду одні рівні, вони дуже прикольні. Ого, швидко мені знайшло. Це перший раз. Reaching Boulders. Щось Reaching? Та то ж не той рівень. Що за... Що за... What the fuck, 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 what the fuck, ага. Не розумію, що тут треба робити, але... Щось... Ага. Наче мені в кінець треба під'їхати. Цілим і неушкодженим. Ні, ушкодженим то можна. О. Йо-йо. Да, не пройде я цей рівень. Чує моє серденько, що... Пройшов! Пройшов за 4 секунди якісь. Так, але то не то. The Boss Ball Through. То не знаю, чи файне. Rope Swing Ball Through. Rope Swing не знаю, що таке, а Ball Through це є кидання м'ячиків. Тільки один... О! Ой. То, мабуть, і митися треба. Ой, і готуємося, готуємося. Я Тарзан! Це не варіант. Ой, чекай, ой, я зараз зутаємося. Уху!
Стоп, стоп, стоп. Руки мої. Ой, мої бідні руки. Ой, стряг я. Ой, тримайся. Йо. Що ж ти за мудак такий? Так, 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 так. Оп, йой! Голову програв. І. Да, що він це не має? Дивна є то якась людина. Я йому хочу допомогти вижити. А той не має. Ще раз. Я то буду проходити, аж поки не виграю. Та не ногами, а руками займає, Василю, що з тобою? Ей, ладно. Що ти геть? То щось не то. Awesome Ball Through One. Найкраще кидання. О! Ото я шукав з самого початку. Але то по-дурному зробили. Є. А нащо мені ту бол? Ви зробіть мене трохи вищим. І. Пока. Файно. А де є unlock він? Во. Так. І. Йой! Йо. Ага. Зараз м'ячик верне. Коротше. Це, ну, це наскільки такий рівень, що капець. Ball through Wild Willy Rex. Угу. І. А! Я переміг! Не знаю як, але я переміг! Мабуть, один з м'ячиків попав прямо на він. Secret ball through number 2. Секретне кидання м'ячів номер 2. О! То вроді файне щось. І 15 м'ячиків, то капець. То, мабуть, джекпот зразу. Ой, стій! Стій! А! То, мабуть, погане щось. І що то було? Добре. Добре. Чи що тут доброго? Але kill the kid. Ладно. Я його мив. Тут стій. Чекай, я тебе файно зараз їм. І. Бля, не то.
Да, ёлки-палки. Так, і де той він? Він. Crazy Bank One. А де він? Це Void чи що? Та блін. І куди попало? Crazy. О, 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 о. Я так давно мріяв політати. Тільки щоб я ще бачив, де я лечу, а не лише грудьми. Crazy. Ні, ні, не рве, не. Зараза. Все, все. Ого. Так. One ball. Добре, що не 15. І. Є! Чи ні? А де тоді перемога? І. Але я виграв? Чи ні? Ой, то перемога, я попав на перемогу. Ей! Не файно зроблений рівень. Мені ще не подобає. Тихо, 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 тихо. Мене що зараз б'є? І то dead? Я ще зараз м'ячики можу кидати. Якось. Тільки головне руку закинути. І добре, заново. Буду знати, що dead, то нічого страшного. О, ні, то страшне, але не дуже. Так, nothing. Файн. Чим файно, але добре, що? Хоча б nothing, а не щось страшне. Dead. Контратака мала би бути. І nothing. І. Dead. Бляха. Файно було, якщо вони ще зробили кілька смертей. Це би було справді цікаво. Все, nothing, та й nothing. Зараз мені треба попасти в 3 balls або win. Або one ball. Тоже варіант. Бляха, муха. І все, по суті. Заново. Тимі. Ага, то типа дитиною кидати? Але то божевільно. Все. Так, Victory. Я переміг.
Отже, підводимо підсумки. Музика в ігрі була, але вона дуже різка, щось типу рок, тож я її виключив. За музику я поставлю, ну, балів 6 з 10. Геймплей. Конфігурація кнопок дуже легка. Тут, типа ставлю 10 балів. Ще що там може бути? Графіка. Графіка в ігрі. Ну, типа мультяшна, але вже не настільки мультяшна, то ставлю десь 8 балів. Ну, ще що? В тій грі більше не... Ага. Різна кількість рівнів, велика кількість рівнів. За це також ставлю 10. Донату тут нема, так що я ставлю 10 балів. І загалом виходить 30... 44 бали. 44 то. Файна гра виходить. Але не дуже. Так що, ну, це типа, так як я сказав на початку відео, роби що хочеш, тільки пройди той рівень. Немає тут сюжетної лінії ніякої. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до групи ВКонтакті, ставте лайки, коментуйте відео і бувайте.